Друзі, репутація – це дуже-дуже-дуже така важлива річ. Репутація, вона будується роками, а валиться вона, рушиться просто через один вчинок. Уявіть собі, ви позичили гроші і вчасно не віддали. І ви знаєте, потім, щоб знов людина вам довірилась і вам позичила, вам треба будуть роки, щоб ви довели, що ви є людиною слова. Коли ви когось обманули, ви теж зробили собі репутацію людини-обманщика. І потім ви можете там казати, та я не хотів, та вибач мене. Ви знаєте, це вже просто так, воно не спрацює. Щоб людина знову почала вам довіряти, знову потрібно, щоб пройшло багато-багато часу. Репутація відіграє дуже велику роль. Ви знаєте, от у нас от зараз в країні йде війна і дуже погану репутацію мають ТЦКшники, тобто люди, які забирають людей служити в армію. Іде чоловік з жінкою, з коляскою, з дитиною, під'їжджає ТЦКшний бус, вискакують люди, хапають того чоловіка і просто без перевірки документів силоміць засовують його в бус і просто їдуть. Друзі, і народ їх дуже не любить, вони мають погану репутацію в народі, хоча вони є якби слугами закону і нібито вони працюють на державу в хорошому сенсі цього слова. Ви знаєте, вони осквернили навіть саму військову форму. І сьогодні, коли просто якийсь військовий йде в військовій формі, люди шугаються, бо думають, що це ТЦКшники. І навіть деякі військові, я бачив випадки, коли пишуть на своїй формі, на спині «Ми не ТЦК». Тому, чому? Тому що ТЦК заробило собі погану репутацію. Друзі, коли ви хочете собі, наприклад, вибрати якесь кіно, подивитися або скачати собі в Play Market якусь програму на телефон, там стоїть рейтинг, такий, наприклад, 5 зірочок. І цей рейтинг, він це є репутація тої програми або того фільму. І багато людей, вони дивляться на цей рейтинг. Ви знаєте, я навіть чув таку думку, що люди, які хочуть собі купити якийсь товар або подивитися якийсь фільм, то лише 2% людей зі 100 не дивляться на рейтинг. Уявіть собі, наскільки важливу роль грає ось ця репутація, ось цей рейтинг. Друзі, і якщо там, наприклад, стоїть тільки одна зірочка, то більшість людей навіть і не почне це кіно дивитися, або навіть і не скачають цю програму, бо вони бачать занижений рейтинг. Друзі, репутація відіграє дуже велику роль в житті людини і в житті християнина точно так само.